Далі у нас на зв'язку Володимир Єльченко, дипломат, екс-представник України при ООН, колишній посол України в Сполучених Штатах Америки. Пане Володимире, я вас вітаю і радий вас бачити в програмі «Вердикт».
Щиро вітаю вас, пане Сергію.
Пане Володимире, як би ви відповіли на запитання, яке ми ставимо нашим телеглядачам? Чи вважаєте ви сприятливою політику Сполучених Штатів Америки щодо України загалом?
Знаєте, важке питання, тому що мені здається все-таки, що в цілому так, ця політика є сприятливою. Але, ну, є такий відомий вислів, що диявол криється в деталях. Тобто оті всі останні деталі і переважна чи левова частка цих деталей відходить якраз особисто від президента Трампа, не дозволяє мені, ну, такий висновок зробити остаточним. Тобто в цілому ставлення сприятливе, і, і це США доводили, в принципі, не одне десятиліття. Вони були нашим надійним партнером і до війни, і на початковому етапі, і вже після широкомасштабного вторгнення Росії. Це було притаманно, в принципі, всім адміністраціям США, і республіканським, і демократичним. Ну, але от прийшов другий раз Дональд Трамп, і щось стало, ну, потроху так потріскувати. Ну, останній приклад – це сьогоднішнє поздоровлення недавно секретаря пана Рубіо. Ну, називається воно «Народу Росії» з Днем Росії, але, в принципі, незважаючи на те, що, ну, є певні протокольні правила, в світі прийнято поздравляти країни з національним святом, може бути різний рівень, може президент поздравляти президента, або отак от обезлічено, як кажуть. Але, ну, от уявіть собі, щоб хтось так в році тисяча дев'ятсот сорок третьому поздоровив Гітлера, навіть не Гітлера, а німецький народ. Ну, можливо, там, не знаю, Муссоліні, може, таке робив, не знаю. Я це питання не вивчав, але, ну, поздоровлення на, на адресу країни-агресора, і це визнано всім цивілізованим світом, виглядає трохи так, знаєте, недотично, несерйозно і, знаєте, дає такий негарний приклад, скажімо, іншим, іншим країнам, а не секрет, що дуже багато країн в світі дивляться дуже уважно на політику Сполучених Штатів і з цього роблять висновки, або навіть, навіть припадають на таку політику, тобто підтримують той курс, який їм підказують Сполучені Штати Америки. Отже, в цих умовах, коли ми, ми боремося фактично за виживання проти російського агресора поздравляти народ Росії, та ще й на рівні державного секретаря США, це виглядає, ну, доволі погано, негарно це виглядає. Навіть якщо це не поздоровлення особисто Путіну, але ж ну, хіба Рубіо не знає про те, що там від вісімдесяти і більше відсотків населення Росії підтримують цю війну? Так який народ Росії він з чим поздоровляє? Ну, от я пригадую, пару років тому, чи в минулому році, здається, вже колишній міністр закордонних справ Литви дуже оригінально поздоровив в цей день російський народ чи керівництво Росії. Він, він побажав Росії нарешті стати нормальною демократичною країною. Це такий своєрідний, звичайно, тролінг, але тим не менше, ну, така форма також існує. Так що я вважаю, що це не потрібно було робити. До речі, от буквально десять хвилин тому я прочитав в Фейсбуці оцінку цього кроку одного з колишніх вже високопоставлених американських дипломатів, який працював багато десятиліть в державному департаменті. Це людина, яка, ну, знає, що вона говорить. Він назвав це суцільною ганьбою. От вам оцінка, скажімо так, зсередини державного департаменту США. Хоча ця людина вже не працює в державному департаменті, але він, ну, принаймні, половину свого життя віддав дипломатичній службі Сполучених Штатів. Мене ще дивує те, що, знаєте, я завжди, ну, провівши багато років у Сполучених Штатах, як постійний представник при ООН, як посол України в США, я дуже добре знаю, ну, знав, принаймні, як, як працює американська дипломатична машина, і завжди ставився до цього з величезною повагою. Це, це дуже сильні дипломати, це дуже серйозна школа. І, знаєте, від того, хто державний секретар, ця, ця школа не міняється. Тим більше, що важко звинувачувати пана Марка Рубіо, ну, в якійсь там недосвідченості. Це досвідчена дуже людина, досвідчений політик. Тобто мені здається, що це все йде зверху, це йде від адміністрації президента Трампа. І, знаєте, стає сумно від цього. Дуже прикро, що такі речі трапляються.
Ну, те, що ви сказали, що йде від, все йде від голови, умовно кажучи, від керівника держави, це абсолютно очевидно, тому що Трамп в чергове сказав про те, що він дуже розчарований Росією, але, як сказав він, також розчарований Україною, бо вважає, що можна було досягти домовленостей. Зеленський вважає, що Путін, удаючи, що Росія бере участь у переговорному процесі, хоче виграти час, щоб уникнути нових санкцій і продовжувати воювати. Ще одна мета – ізолювати Україну, щоб У переговорах не було американців і європейців. І надалі Україна воювала без підтримки партнерів. Президент Трамп, вважає Зеленський, бачить, що російська сторона не зовсім відкрита і чесна у тому, що стосується війни. Я думаю, що Росія просто бреше Трампу. Е, якщо Трамп бачить, що Росія йому бреше, то чому, питається пане Володимире, Трамп це терпить?
Знаю, для мене це величезна загадка. Я мушу визнати, що я помилився в своїх прогнозах, коли Трамп виграв е, оцей другий свій президентський термін, і, і вже після його інаугурації я давав прогнози, що це буде е, інша людина, це буде людина, яка буде використовувати всіляко свій, е, свій досвід, набутий під час першого президентського терміну, але, на жаль, е, е, він повів себе зовсім по-іншому. Оці вистави, які він влаштовує, ну, фактично кожного тижня в овальному кабінеті, починаючи з сумнозвісної зустрічі з президентом України Зеленським двадцять восьмого лютого, потім він такий же спектакль влаштував з президентом Південно-Африканської Республіки, спроба була з Фрідріхом Мерцем це зробити, ну і багато чого ще за кадром залишилося. Тобто це вже такий стиль, до якого додається, знаєте, абсолютно незрозумілий для мене ну, стиль переходу від класичної дипломатії. Я вже сказав, що, що американська дипломатія завжди відрізнялась от саме таким, знаєте, величезним досвідом класичної дипломатії, яку вона класично використовувала. Перехід від такої дипломатії до, до, до Twitter чи Facebook дипломатії, до дипломатії в соцмережах. Тобто спочатку президент США виставляє якийсь пост з того чи іншого питання, в якому міститься фактично позиція країни, яку він представляє з цього питання, а після цього починаються переговори з цього питання. Так було з Китаєм, так було з Канадою, так було у питанні з Гренландією і Данією, Панамським каналом. Те ж саме, в принципі, відбувається і щодо війни Росії проти України. Тобто даються якісь не завжди і не зовсім зрозумілі оцінки. Значить, то пісочниця, і діти в ній граються, то хокейний матч, і треба дати їм поборотися до кінця, а потім вже розминати якісь інші речі, а після цього починається вже якийсь переговорний процес. Ну, мені здається, що так, так, так вони далеко не поїдуть. Тобто, якщо це буде продовжуватися і надалі, то це може призвести до повної деградації ролі США у питаннях зовнішньої політики. А США як наймогутніша країна світу, яка контролює багато чого, на яку, як, як я вже сказав, орієнтуються дуже багато країн, ну просто немає жодного морального права пересваритися з половиною світу, з Китаєм, з Європейським Союзом, з НАТО, І хто ж тоді залишиться союзниками США? Тут у мене питання. І, і як вони будуть після цього виходити з цієї кризи, в яку вони самі себе заганяють? Тобто ми ж говоримо не про роль всесвітнього жандарма, як люблять чи любили казати раніше в Кремлі. Це дійсно країна, яка е, має потужність, має можливість в хорошому сенсі контролювати все те, що відбувається у світі. І Сполучені Штати з цією роллю справлялися нормально е, багато десятиліть. А зараз щось пішло не так і не туди.
Пане Володимире, з лютого двадцять п'ятого року різко погіршилося сприйняття українцями політики керівництва Сполучених Штатів Америки щодо України. Про це свідчать результати соціологічного опитування Київського міжнародного інституту соціології. За даними соціологів, зараз шістдесят три відсотки українців добре ставляться до Сполучених Штатів Америки загалом і дев'яносто відсотків позитивно налаштовані до звичайних американців. Водночас шістдесят вісім відсотків українців погано ставляться до керівництва Сполучених Штатів Америки, при цьому сімдесят два відсотки вважають, що президент Трамп – це поганий варіант для України. І ви, пане Володимире, довгий час працювали в Сполучених Штатах Америки і можете пояснити нашим телеглядачам, чим відрізняється позиція президента Трампа і чи вона відрізняється від позиції е, Сполучених Штатів Америки? Чи можна поставити знак рівності президент Трамп дорівнює Сполучені Штати Америки?
Е, ні, абсолютно е, ні. Тобто знаку рівності ставити не можна, тому що е, при, при тому, що е, е, за Конституцією США президент цієї країни дійсно має величезні повноваження в галузі зовнішньої політики, але він не контролює і не відповідає за все. Є ще Конгрес США, тобто Сенат і Палата представників, і дуже багато питань залежить від тієї позиції, які, яку займе саме оцей законодавчий орган США. І це також записано в Конституції. Є багато цьому прикладів, наприклад, той же самий законопроект, який вже підтримали, ну, від вісімдесяти двох до вісімдесяти восьми сенаторів, він лежить в Сенаті, йдеться про, про різке підсилення режиму санкцій проти Росії, фактично ембарго на, на постачання російської нафти і, і вторинні санкції на ті країни, які е, мають намір закуповувати російську нафту. Але поки що Трампу вдається е, утримати е, Сенат, тобто Верхню палату, від переходу до голосування цього проекту, оскільки він прекрасно розуміє, що понад вісімдесят голосів – це набагато більше, ніж дві третини. Тобто, навіть якщо він накладе вето на, на цей закон, а він сто відсотків буде схвалений, ну, при такій кількості співавторів, це зрозуміло, то Сенат тут же це вето подолає, тому що для цього потрібно дві третини голосів. Так що єдиний вихід для Дональда Трампа – це якимось чином відтягувати схвалення цього законопроекту, і це виглядає знову-таки не дуже гарно. Тобто це виглядає просто як якась вже неприхована відкрита підтримка Росії, чи він щось Путіну наобіцяв, не знаю. Але я це веду до того, що позиція президента США ще не означає позицію України. А тим більше, якщо говорити про суспільну думку, до тих цифр, які ви навели щодо суспільної думки в Україні, я би привів ще одну цифру, правда, вона вже трошки застаріла, їй там пару місяців, але я не думаю, що ця цифра помінялася. Близько шістдесят п'ять відсотків американців, згідно з опитуваннями, не просто підтримують Україну, а ще й виступають за збільшення підтримки України, тобто зброя, фінанси і таке інше. І будь-який президент США ну, просто не може ігнорувати таку думку. шістдесят п'ять відсотків – це серйозно, це знову ж таки, ну, більше двох, двох третин. Але е, якимось чином президенту Трампу вдається поки що це ігнорувати. Ну, як, власне, він ігнорує, ігнорує багато інших питань. Е, проблеми ж його не почалися і не закінчилися на Україні. Е, подивіться на події в Каліфорнії зараз, на інфляцію в США, на наслідки введення цих тарифів і багато інших питань. Тобто пересічні американці, в принципі, все бачать і оцінюють. Так що не знаю, наскільки довго вони будуть це терпіти, але, чесно кажучи, я не пригадую, ну, принаймні в сучасній історії США, таких випадків, коли президент США діє отак просто відверто всупереч суспільній думки з дуже багатьох питань. Не лише зовнішньої, але і внутрішньої політики. Ну, побачимо. Були сподівання на те, що е, після перших ста днів, а це ну, такий класичний рубіж для будь-якого президента США, після перебування сто днів на посаді президента, ну, дається, чи даються певні оцінки його роботі, е, проводяться опитування, і після цього відбувається коригування е, курсу, політики і, і таке інше. Е, е, ну і ще я сподіваюся на те, що як і під час першого терміну, е, президент Трамп все-таки е, ну, прийде до думки, що, можливо, треба поміняти деяких людей в своєму оточенні. Він під час свого першого президентського терміну тасував своє оточення, ну, разів п'ять. От, там мінялися і держсекретарі, і міністри оборони, і помічники, і секретарі, і міністри, тобто всі підряд. От зараз, ну, крім цього скандалу з Ілоном Маском, поки що такого не відбувається. От, знову ж таки, цікаво подивитися, на, на, наскільки вистачить у нього терпіння, тому що від оточення також багато чого залежить, тому що це ті люди, які приходять, доповідають, підказують, і, і він після цього приймає свої президентські рішення. Хоча, якщо вірити е, деяким джерелам, е, ну, про це писали американські засоби масової інформації, е, під час другого терміну президент Трамп взагалі нікого не слухає, а всі рішення приймає сам. Тобто він слухає, але не вислуховує. Він дуже часто робить навпаки, не, не дослуховується до, до експертної думки, і немає на сьогодні в його оточенні таких людей, наприклад, як той же під час першого терміну його віце-президент пан Пенс, або Майк Помпео, так, або представник США при ООН Нікі Гейлі, з якою я працював разом багато років.
Помпео.
Це люди, які, яким вдавалося певним чином коригувати багато речей і все-таки міняти підходи Трампа до вирішення, ну, принаймні, деяких питань, включно з зовнішньополітичними.
Дякую. Дякую, пане Володимире, вам за розмову. Це був Володимир Єльченко, дипломат, колишній посол України при Організації Об'єднаних Націй ООН, ну і колишній посол України в Сполучених Штатах Америки.